Добрий день.
Управління. Поетапно вийшли на п'ятдесят, далі п'ятдесят п'ять шістдесят.
На вас покладається велика відповідальність. Ви це розумієте чи ні?
Вони у нас працюють в активній такій фазі.
От, велика відповідальність сьогодні.
Тобто моніторинг іде.
Ви будете відповідальні навіть не перед нами, а перед власниками земельних паїв.
Ну, це десь отак по варінню.
Скільки відсотків буде пораження?
Як це заведено, звичайно, ці стрічки увійдуть в історію. Будь ласка, залиште їх на а, срібних тацях наших чарівних україночок і потисніть руку один одному на честь нашого партнерства і дружби. Дякую вам. Ну що ж, фактично, саме з цього моменту можемо вважати наш завод офіційно відкритим.
Щоб не було. Тут ви бачите високий потолок, воно просто не проходить, воно там залишається. Це батьківські форми і олійні культури, і рапс, і, і, і соняшник. Даже насіння, яке зроблене тут, перші шістдесят тисяч мішків зроблені у березні цього року. Ця партія окремо, а, подається сюди, йде через попередню очистку, там уже тонку очистку, попередня там.